Зараз ми розглянемо ще один. Попереднє відео, а, там ми подивилися на один з прикладів, де ми визначали з вами проекції та перерізи. А, зараз розглянемо ще один, але на цей раз будемо розв'язувати його разом. Я буду рухатись по прикладу, буду задавати вам питання, а ви, е, якщо, ну, бажано так, після кожного питання ставите на паузу, думаєте і тільки після того знаходите відповідь на це питання, і е, після того тільки перевіряєте, звіряєтесь зі мною. Можна, звичайно, просто продивитися все відео е, без пауз і ні про що не думаючи, але ефект буде ніякий. Да? Тобто ідея в тому, щоб спробувати самостійно щось робити, відповідати на питання, я от буду вас наштовхувати і, і рухати в правильному напрямку, але відповіді бажано пробувати знаходити самостійно. Так, у нас буде перший приклад, який ми зараз розглянемо. А, <clears throat> в минулому, в минулому відео у нас був приклад, де бінарне відношення гамма було задано на декартовому добутку, там було R на R, так? Ми з дійсними числами було. Давайте трошечки відволічемося від дійсних чисел, візьмемо щось простіше. Давайте в якості, у нас же бінарне відношення завжди це підмножина деякого декартового добутку. От давайте в якості оцих x, y, в більшості прикладів це R і R, але ж не обов'язково. В якості x, y може бути все, що завгодно. Якраз на лекції був приклад, де в якості x, y там якісь інші об'єкти виникали. Давайте розглянемо що-небудь. В якості x, наприклад, візьмемо множину нуль, один, два, три, чотири, п'ять. Ну, достатньо. Я просто не хочу, щоб було багато точок, щоб можна було все одразу побачити, все осягнути. Ну і y візьмемо такий самий. До речі, x, y не зобов'язані бути однаковими множинами, можуть бути різними. О, давайте, може, я так, щоб зробити, давайте я різні візьму, щоб вони відрізнялися. У них взагалі не обов'язково має бути щось спільне. Так? Добре. От у нас є а, ці дві множини, і давайте подивимося, як буде виглядати їх декартів добуток. Як взагалі виглядатиме x декартово помножити на y. А, от в мене тут дуже зручно на цій дошці, тут є е, е, ці е, крапочки такі, так? І от якщо це умовно, ой, що сталося? Якщо умовно це в мене нуль, це от отак буде добре. А, давайте це буде в мене нуль, один, два, три, Це чотири, і це п'ять. Це в мене, це в мене мій х. А y нуль, один, два, три, чотири. нуль, один, два, три, чотири. І тоді декартовим добутком а, будуть всі оці точки в цьому прямокутнику, точки з цілими координатами. Оці, от, так, я чорненьким швиденько зараз а, позамальовую. Декартів добуток – це сукупність всіх можливих пар. От кожна така точка, вона відповідає якійсь парі. Наприклад, оця точка відповідає парі два, два, а оця точка парі три, два. Перша координата у нас традиційно це та, що отут відкладена, а друга це та, що отут відкладена. Так? От. І всього скільки у нас? шість на п'ять, так, тридцять е, точок. Наша оця х помножити на y складається з тридцяти точок. Їх розміщати можна як завгодно. Це не обов'язково їх розміщати в вигляді прямокутника, від цього не залежить. Головне, що ця точка просто так зручно. Так зручно, воно так гарно виглядає, але ви можете їх хоч в одну лінію розмістити, це не має значення. Вам буде менш зручно з ними працювати. Наприклад, ця точка, оця, от, да, з координатами три, один, ну, вам не обов'язково її ставити тут. Ви можете її поставити тут, тут, тут. Це просто таке графічне зображення. Тобто, ем, тут же, ви ж розумієте, що от x на y, він складається просто з тридцяти точок. Тобто нічого іншого тут немає. Оці всі порожні місця, їх просто якби не існує. І тому абсолютно неважливо, як ці точки розміщені між собою. Вони, кожна з них має координати, а як ви там вже це собі уявляєте, це інша справа. Це я щось відволікся. А давайте розглянемо з вами яке-небудь бінарне відношення гамма, яке задається таким чином. Це сукупність всіх пар x y, ну, безперечно, з вашого декартового добутку, да, для яких, ну, умовно, x плюс y буде ділитися на три. О. О, це умова задачі. Перша, е, перше питання для вас: треба зобразити бажано в цих задачах, якщо можна, якщо виходить, зобразити це бінарне відношення. Не завжди це вдається, але в більшості випадків це можна зробити. Якщо наша x на y не дуже складна, якщо гамма не дуже складне, то можна спробувати зобразити. Отже, давайте ви собі позначите на малюночку ті точки, які задовольняють цьому бінарному відношенню. Okay? Наприклад, оця точка з координатами один, один. Вона підходить? Дивимося, один плюс один вже не буде ділитися на три. Ні, вона не підходить. Позначте всі, хто е, підходить в це гамма. І я теж позначу. Поки що буду червоне позначати. Я теж не знаю, так ви зараз ставите на паузу, позначаєте, тільки після цього дивитесь. Я сподіваюся, ви вже це зробили, тому оце підходить, нуль, один, нуль, два не підходить, нуль, три підходить, тому що е, сума нуль плюс три буде ділитися, так? Тут це не підходить, це один, один, оця штучка підходить, ну оце підходить. Так, оце буде підходити, що тут ще це не підходить, так, плюс один підходить, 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 підходить.
Ем, от це все наша гамма. Червоні точки – це гамма. Добре. Тепер е, питання в задачі, як завжди, знайти проекції та переріз. Давайте дивимося на перший переріз, о, на першу проекцію гамми. Гамма, е, перша проекція. Що це що таке? Це проекція на вісь X. Тобто, от в X в мене є всього шість точок. Так само можна уявити, що в цій інтерпретації кожна точка ніби вертикально падає вниз. От, наприклад, точка один буде в проекції? Да, тому що є оця точка з координатами один, два, яка при проекції потрапить в одиницю. Оця точка два буде в проекції? Да, тому що є оці дві точки. Вони мають першу координату двійка, і вони при проекції переходять в двійку. Як бачимо, з наших елементів, які є в X, в кожну точку щось де й потрапить. Правда? Сюди щось потрапить, сюди щось потрапить, сюди, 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 сюди. Проекція буде, це буде просто весь X. Всі точки з X будуть потрапляти в проекцію. Аналогічно з другою проекцією, тільки зараз ми проєктуємо вже на Y. Так сталося, що перша проекція, друга, перша проекція, друга проекція співпадають з усім просто. О, добре. Ем, тепер давайте будемо знаходити переріз. Гамма від ікса. О. І графічно ситуація така сама. Ви уявляєте собі, ніби тут є х фіксований, ніби це така як вертикальна пряма буде проводитися. Так? І для кожного х вам треба подумати про пере, перетин цієї прямої з червоною множиною гамми. Наприклад, якщо х дорівнює нулю, уявляєте собі, тут в мене така от буде пряма проведена через х дорівнює нулю. Що буде в перетині цієї прямої, тобто при фіксованому х, що з моєї множини гамма, з цього бінарного відношення червоненького, що буде потрапляти на цю пряму? Тобто, які точки з гамми матимуть оцей х своєю першою координатою? Геометрично це означає перетин цієї прямої з червоною множиною гамми. Які будуть точки в перетині? Ну, оця і оця, правда? Якщо пряма отут проведена при х дорівнює нулю. І у відповідь сюди я записую тільки y, які притаманні цим точкам. У мене у відповіді дві точки, у однієї з них y нуль, у іншої y три. От буде два y, нуль і трійка.
Тепер ви робите аналогічно самостійно. Берете х дорівнює один, уявляєте собі вертикаль, е, да, вертикальну пряму, в якої х дорівнює один, шукаєте її перетин з червоною множиною гамма, і у відповідь запишете тільки ті y, які відповідають точкам перетину. Ставимо на паузу. Зараз паузу знімаємо і перевіряємо відповідь. Якщо на мене пряма переведена отут, то в перетині буде тільки одна точечка, тільки оця, y в неї це двійка. Я пишу відповідь сюди двійку. S. Якщо х дорівнює два, робите те саме. Я навіть вже не повторюю, що вам треба зробити, ви щойно цей крок зробили, робите те саме для х дорівнює нуль. Знову таки пробуйте робити самостійно, ставите на паузу. Якщо зробили, уявляємо собі отут пряму, в перетині буде дві точки, оця і оця, y, які відповідають, це один і чотири. Так, двоелементна множина один і чотири. Я, якщо сподіваюся, зрозуміло, то тепер для х дорівнює три, чотири, п'ять робимо так само. Спробуйте робити самостійно і потім перевірити відповідь. А, а я тут точку не, не включив, так? Да, це я забув. Тут ще теж червона у нас точка. Так, тому відповідь не трохи не така. Відповідь один і один і тепер правильно. Це наш е, перший перетин для кожного фіксованого ікса. Значить, ну, в задачах інколи е, вдається це записати якоюсь однією формулою, так не розбиваючи на випадки, інше інколи не вдається. Якщо ви бачите, що там в залежності від ікса будуть принципово різні відповіді, ну, то чому б не записати їх принципово різними, немає значення. То можна розділити на випадки, так як я зробив. Бачите, наприклад, тут нуль і три, вони абсолютно однакові, відповідь однакова. Я міг би це об'єднати в один, в один, в один рядок, написати нуль три, якщо х там дорівнює там нуль і три. Так? Щось таке. Або, наприклад, відповідь два, якщо х дорівнює один, або х дорівнює чотири. Ну, от інколи буває так, що там взагалі там тільки одна формула, там немає, при всіх іксах, по суті, відповідь однотипна. Тоді немає сенсу розбивати на випадки. Дивіться, якщо ви бачите, що для різних іксів там ем, ви не можете дати відповідь однією тією самою формулою, то жодних проблем, просто розбиваєте на випадки. І давайте е, доробимо цю задачку. Е, Так, спробуємо знайти другу, це перший переріз. І тепер спробуємо знайти другий переріз гамма два. Тепер вже y. Все робимо абсолютно аналогічно, тільки зараз будемо фіксувати y. Отже, якщо я фіксую y дорівнює нулю, y дорівнює нулю, так, це отака от лінія. Тобто я, ну, да, все, все ж аналогічно. Я шукаю загалом, взагалі, з точки зору означення, зафіксую, фіксуючи y, я шукаю всі елементи моєї, мого бінарного відношення гамма, у яких в даному випадку друга координата дорівнює цій зафіксованій. А це геометрично це те саме, що провести отаку горизонтальну пряму і подивитися, як вона перетинається з червоною множиною. А у відповідь вам треба записати тільки перші координати цих е, точок перетину. Добре, уявляємо собі геометрично і пишемо у відповідь ікси, які відповідають точкам перетину. Лінія буде отака, в перетині буде оця точка і оця точечка, у відповіді буде нуль. Ну, до речі, така сама відповідь буде, коли y дорівнює трійці. На мене теж відповідь буде повторюватись, тому я е, ну, віддам відповідь. Пробуйте зараз повністю самостійно написати, яка буде відповідь, якщо х дорівнює один або чотири. один або y дорівнює чотири. Що буде, який буде переріз? Якщо y дорівнює один або y дорівнює чотири, в перетині будуть або ці дві точки, або ці дві точки, але в них ікси однакові. Я, бачите, заздалегідь об'єднав їх в один y, буде тільки два і два. І останній варіант, коли y дорівнює скільки? два. Тоді в перерізі буде, що робить самостійно. Все, все зроблено.